Як прийшла міліція, хай вона вас отсюда випустить. Не мішайте роботі комісії.
Кто вам мешает? Кто вам мешает?
Серйозно, не кричи.
Что, все дільниці заповнили вручну, а ви не заповнили. І заповнили.
Хто всі? Хто всі?
двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят шість, двісті шістдесят чотири.
Я план, всі заповнили.
двісті шістдесят п'ята дільниця. Красногригорівка. сімсот двадцять чоловік. п'ятдесят
Е, Успокойтеся, будь ласка.
дев'ятсот тридцять чоловік проголосувало. п'ятсот двадцять шість. Ну, пошли.
Я вам
Яке ви мали право? Яке ви мали право?
Это не я, милиция пустила.
Ви сказали міліції
Ні, ви так,
Вы
відкрити двері.
зачекайте, роботу зареєструйте.
зарегистрировались у нас. А вы зарегистрировались?
Зареєструйте мене, я прийшов реєструватися.
Выключите.
Руки, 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 руки.
Отсюда. Я говорю, выходим отсюда.
Зачекайте. Руки уберіть, будь ласка.
Я говорю, выходим. Я говорю, выходим.
Руки уберіть. Шановний, ви що?
Я говорю, выходим.
Прізвище, ім'я по батькові, будь ласка. Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Я Алексей.
Як ваше прізвище, ім'я по батькові? Да. А як ваше прізвище, ім'я по батькові, шановний?
Позовите меня голову.
Ви перешкоджаєте до п'яти років ув'язнення, шановний, ви перешкоджаєте роботі спостерігача. Шановний працівник міліції, зверніть на мене увагу. Ви перешкоджаєте діяльності спостерігача офіційно. Я зараз визову міліцію. Шановний, шановний, погукайте вашого колегу, тому що він мене не чує.
А хто вони такі? Ці люди? Де вони?
Депут... Кан... Е... Я офіційний спостерігач. Що, що нема?
Покажіть мені своє посвідчення.
Будь ласка. Що нам тільки що мене працівник міліції в грубій формі виштовхнув з вашої дільниці.
Ви не, ви не, ви не зареєструвались.
На сьогодні я прийшов реєструватися.
І взагалі ви в нас повинні були зареєструватися.
Я на відео в мене є. Я звернувся до вас і попросив мене зареєструвати. Ви мене не зареєстрували, а натомість запросили міліціонера, який не представився ім'я своє.
Засідання, засідання вже закінчується.
Вибори не закінчили, шановний.
Ви
Ви, е, а от працівник міліції, не представившись досі, е, мене виштовхнув в грубій формі.
Я сказал вам выйти. Вы вышли?
Потому що ви...
Я запитав ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я говорю, вы вышли. Вы меня ничего не спрашивали.
Ви... Я у вас запитав, що є на відео записано, шановний.
Шановні, пошлите. Алексей, они не были?
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Да нет, конечно, они просто сейчас мешают.
Ви... До п'яти років ув'язнення за дії перешкоджання діяльності.
Что вы меня вызываете?
А що ви? Ви, е, не Ваше прізвище, ім'я по батькові, скажіть, будь ласка, ще раз.
Я сказал, что
Шановний пане міліціонер, прізвище ваше, ім'я по батькові. Ви мені прізвище назовете своє? Ви мене... А що?
А что вы, я не понял, товарищ лейтенант?
Як ваше прізвище, ім'я по батькові?
А что удостоверение предъявите?
Фамилия, имя, отчество. Вы милиционер, удостоверение покажи.
Я вам не обязан представлять.
Милиционер, покажи удостоверение.
Удостоверение предъявите. Сейчас будем следственно-оперативную группу.
Вам уже на ты? Можно на ты перешли?
Ні, так а ви мене не чуєте. Я зверну, звертався до вас на ви. А ви мене грубо зараз виштовхали із зали.
А вы мне представились? Вы мне не представились.
Я Радченко Ігор Анатолійович, довірена особа.
Что-то тут случилось?
Та мене виштовхали в грубій формі, не представляєте, прізвище, ім'я по батькові.
Нож выбивает
Визивай опергрупу сюди, блін.
Да я вызываю.
Хай сюди нахуй виїжджає. Та я, блін, знімаю з самого начала.
Представьтесь, пожалуйста.
Фамилия, имя, отчество ваше. Вызывай милицию, серьезно. Звони Свете, хай вызывает.
Товарищ лейтенант, вы можете представить?
Фамилия, имя, отчество ваше.
Я не хочу с вами общаться.
А мы с вами хотим, мы граждане Украины, хотим с вами пообщаться.
Товарищ лейтенант. Товарищ лейтенант, представьте удостоверение, пожалуйста. Мы
Дайте мне пройти, говорю.
Ваше удостоверение, ви тільки що порушували і перешкоджали діяльності представника.
что, перевищення службових
До
А когда вы
повноважень, товарищ лейтенант?
п'яти років.
залетели в зал, что вы делали?
Мы кого-то угрожали, берите это.
Ми прийшли зареєструватися.
Вы видели, что вы нарушаете общественный порядок или нет?
Хто?
Так задержите нас.
Нет, мы...
Я прийшов зареєструватися, ви мене в грубій формі ви...
Ми не можемо вас зареєструвати в голосування
витасли. Там маєте право не знати.
Я не задерживал, я
закінчено.
Ви беру...
попросил выйти.
Подождите.
Ні, ви мені в грубій формі, за
Вы отказались.
Товарищ, товарищ, товарищ
руки взяли мене.
Я говорю,
Я,
лейтенант, подождите.
вы отказались.
я запитав ваше прізвище, ім'я по батькові.
Вы мне отказали.
Подождите.
Неправда, у мене все на відео є.
Товарищ лейтенант, вы что,
Ваши все требования должны быть законны.
вы можете представить?
Ні.
Я вам
Не, на камеру вы
На сьогодні ви перешкоджаєте.
Мы в камеру мы его не будем фиксировать.
покажите.
Камеру мы убираем. Вы предъявляете удостоверение, мы
Камеру уберите.
Та ні, ні.
камеру.
Выключайте камеру.
Мы ее вниз опускаем.
Та ви... А що?
Товарищ лейтенант, не,
Вы показываете удостоверение, мы опускаем.
Е, діяльність роботи міліції є гласною.
А
Будь
да, да, не,
так,
ласка, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
мы не, вы удостоверение,
Я что вам объяснил, уберите камеру.
вы показываете
подождите, вы,
Ні.
удостоверение, удостоверение мы на камеру
вы, удостовер- на удостоверение?
Удостоверение...
Да, мы снимать не будем.
снимать не будем.
Вы можете
А чому не буде?
Нет, удостоверения нет.
Діяльність міліції гласною.
Удостоверения нет.
Документ. Вы что, нарушаете сто пятьдесят, сто третью?
Звоните, звоните на сто два и уточняйте все мои данные.
Ты вызвал?
Да нет, это
Капец.
я вам представлю. Можно, как вам фамилия?
Я говорю, если вас интересуют мои анкетные данные, все через,
Это не анкетная.
Та не анкетные
через
Нет.
данные.
Согласно третьей статье
Вы работник милиции сейчас.
Вы сейчас при исполнении?
не пишите, не кричите.
Да, вот, вот, пожалуйста, тогда, пожалуйста, я где-то стою,
Фамилия, имя, отчество.
Чего толкаете?
вы, вы меня почему толкаете? Не нарушайте мою интимную зону, да.
Я толкаю.
Вы?
Вот смотри, вот смотри, это уйди.
Паша, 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 Паша,
Товарищ лейтенант.
Успокойтесь, ребята,
Товарищ...
успокойтесь.
Не,
успокойтесь.
Нет, так я стою, зачем меня
подождите. Он, он обязан
Фамилия, имя,
толкаете?
представить, согласно третьей статье.
отчество. Вы
Вы обязаны
Вы меня толкаете.
проскажали.
представить. Товарищ лейтенант.
Товарищ лейтенант, представляемся.
Алло, алло.
Заспокойтесь.
Здравствуйте. А
Не, мы
Так мы спокойно,
можно вызвать следствие?
спокойно, ну
ну уже ж
Пожалуйста.
да что...
меня толкаете. Ну,
Давайте якось не...
ну попросили.
А?
Я уже я знаю.
Э, я не знаю, яка тут у нас?
Я, я уберу камеру вниз, покажу удостоверение.
Как, как школа?
Який це
А?
Хорошо.
участок номер?
Ну, номер дільниці.
Выбор сейчас тебе скажу.
Там один же, да, по-моєму?
Один, так.
Нет, сейчас я тебе скажу. Дільниця.
двести восемьдесят семь.
Так нас і не реєструють зараз, да? Давай. Можна, пропустіть, будь ласка, мене.
Куда?
На дільниці зареєструватись.
Если мне голова
Я офіційний
А вы, а
скажет, я вам
спостерігач.
вы, вы пока не предоставили документы, вы
Який голова? Вообще немає допуску.
Я говорю, если голова
никто.
Блин, слышь, Сережа, вызывай милицию, вызывай милицию. Какой голова? Мы офіційні спостерігачі.
Не-не-не-не-не. Закон о выборах.
Блін.
Все, ну.
Не, ну может даже
Ні, ну вас
Ні, зараз працівник міліції перешкоджає, перешкоджає діяльності офіційному спостерігачу.
Да мы же не идем. Пускай человек представит.
Ой, завтра пилюль будет точнее сегодня.
Дивись. Блин, пацаны, ну вы гоните, я вам говорю.
Не, ну просто за это можно ж пилюль отплатить как конкретно.
Да ладно, ну.
Я...
Ты, блин, ты не
Да.